Привіт всім! Сьогодні я вам покажу свій рецепт прекрасних ногтів, які не ламаються, нічого не робляться, просто ростуть. Коли я їх відріжу, коли ні, коли там. І так, для цього нам потрібно пів стакана теплої води. Я вже залила йомкость, в якій буде вода, і сода харчова. Ось така. Сода пищевая на російському. Налив воду в ту ёмкость і засипаємо е, дві, е, три чайних ложки соди. Якщо у вас є лимонна кислота, це дуже добре, то можете тут ще лимонної кислоти додати. І розмішуємо. Розмішуємо, поки там трішки останеться тільки соди на дні. І так, я розколотала, там трішки осталося. Потім мачуємо кінчики своїх ногтів у водичку і держимо десь двадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять хвилин. І цю процедуру можна робити кожного вечора. Я роблю кожного вечора. Ваші нігті стануть якимись такими м'якими, або ще там. І стануть крепшими. Держимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. І воно можемо соду тут трішки помішувати. І так, ждемо. І так, я подержала свої ноготочки у водиці, ванниці цій, і мої ноготочки стали якимись гарнішими. Ось. Друга, після нашої ванночки треба беремо будь-яку ваточку, можна на тряпочку, і беремо будь-яку олію. Олія може бути <laughs> рафінована, ну, те, що заправляють щось там. Може бути оливкове масло. Ну, оливкове масло. Беремо, мочали її і втираємо ноготок. Я втираємо. Ваші нігті стануть якимись такими м'якими. Тепер ждемо десь п'ятнадцять хвилин. Е, е, ждемо п'ятнадцять хвилин, і поки вони там е, стануть, які впитаються трошки, ви ждете і потім протираєте полотенцем. А на остаток візьміть йоду та помажте свої ноготочки. Це йодом на вечір мажте, бо він може довго впитати, впитуватись. І так, якщо вам сподобалось це відео і ванночки справді допомогли, ставте пальчики вверх, тобто лайк, і підписуйтесь на мій канал. Па-па!